Друзі, привіт! Сьогодні у нас американська кухня. І ми готуємо такий великий бокс. K F C крильця, нагетси та сирні палички. А поки підпишись на цьому каналі рецепти зі всього світу. Мета приготувати всі країни. Почнемо з курячих крилець. Курячі крильця розділимо на дві частини, а третю найменшу викидаємо. Вона не знадобиться. Тепер готуємо маринад. Видамо два зубчика часнику, додамо дві чайні ложки курячої приправи та одну столову ложку чилі кетчупа і все залиємо соєвим соусом. Можна і водою, але тоді додавайте ще сіль та трохи олії. Все добре перемішуємо та залишаємо в холодильнику на одну годину. Я взяла двохлітрову кастрюлю та трохи розігріла і потім додала олію. На максимальному вогні має добре розігрітися. І поки вона розігрівається, дістаємо курятину з холодильника. Зливаємо соєвий соус. Для обвалювання беремо сто грамів борошна, в нього додаємо одну чайну ложку солі та одну чайну ложку чорного перця. Все перемішаємо. І кожне крильця обвалюємо в борошні з усіх сторін. Потім беремо миску з водою. Стряхнувши борошно з кожного крильця, занурюємо у воду. Вода почне пускати невеличкі бульбашки. Десь за хвилину вони пройдуть, тоді зливаємо всю воду. Тепер жаримо. Олію ставимо на середній вогонь. Кожне крильце знову обвалюємо в борошні і кидаємо до гарячої олії. Перевірте, чи готова олія, киньте маленький шматочок, вона має відразу пузиритись. Крильця прожаримо десять хвилин. Готові крильця дістаємо на ситечко, аби зайва олія стекла. Один кілограм крилець прожарила за два рази. А тепер зробимо нагетси. триста грам курячого філе порізати на шматочки десь три на чотири сантиметри товщиною один сантиметр. Тепер в одній тарілці ми збиваємо два яйця. Борошно беру те, яке було на крильця, але додаю ще чайну ложку кукурми. І обвалюємо куряче філе в цьому борошні. Головне, аби послідовно. Спочатку борошно, потім в яйце, а потім в паніровочні сухарі.
Закидаємо нагетси потім в ту ж саму олію, яку ми не знімали з вогню. На середньому вогні прожаримо п'ять хвилин. І так само все дістаємо на сітечко, аби стікав весь жир. І останнє, що ми зробимо, це сирні палички. триста грам сиру нарізаю на ось такі скібочки товщиною два сантиметри. І тут вже будемо використовувати чисту муку, бо сам сир вже солоний. Тут треба послідовно обваляти спочатку в борошні, потім в яйці, потім знову в борошні і знову в яйці. І наостанок тільки паніровочні сухарі. Таке двойне панирування, щоб сир не витікав, і слідкуйте, щоб було покрито з усіх сторін. Аби все-таки не так липло для рук, краще взяти якісь щипці чи палички. Олію я не змінювала, тільки виловила різні домішки. Тут же ставимо на максимальний вогонь і кидаємо наші палички. Вони обжаряться менше, ніж за хвилину, і відразу дістаємо на сітечко. У мене одна така паличка випустила сир, не догляділа. І замазала інше, ну нічого, я це прибрала. Ще додам, що олія в мене зовсім не розбризгується. Тому беріть каструлю саме з вищими бортами та не допускайте попадання води. Курочка та нагетси навіть не охолонули, тому що я їх поставила в тепле місце. І в нас вийшов такий великий бокс десь на чотири-п'ять людей. Але, звісно, головне, що дуже смачно. І можна пишатися собою, що ми зробили це самостійно. Якщо вам сподобалось, то для просуття відео напишіть якийсь коментар. Підписуйтесь, бо попереду багато ще смачного. До зустрічі за тиждень в новій країні. Давайте подорожувати разом!